Термінові новини. Ви бачили цей новий тренд із США, пісні, які буквально програмують реальність? Так, звучить трохи магічно, але насправді це про силу підсвідомості. Навіть якщо ви не знаєте англійську, просто один раз прочитайте переклад і, слухаючи пісню, ви вже вмикаєте потрібні установки у свідомості. Зараз я вам покажу цю пісню, просто послухайте її з наміром і відчуйте, як змінюється стан.
Worthy of abundance, I open the door. Money loves me and it comes more and more. I attract prosperity, it's my reality. Money loves me, money needs me.
Як вам таке, чи ви будете слухати цю пісню, бо я від неї просто в захваті. Якщо ви любите щось більш класичне, то спеціально для вас в мене є YouTube канал з моїми медитаціями, з моїм голосом, тому я хочу вас запросити і гарного перегляду і занурення.